Вітаю, друзі! Сьогодні ми вирішили поїхати у гори та й подивитися з вами, що тут зараз по грибах. Знаходимося ми на вході в Горгани, саме в їхній західній частині. А позаду мене Сколівські Бескиди, східна межа Бескидського масиву, яка переходить у Горгани. В цих місцях буквально декілька годин тому пройшов дощ, це видно. Е, мокрі листочки на голках, капельки водички. Ну що, друзі, подивимось, чим сьогодні нас порадує ліс. Опа. Іріша, ви де? Там попереду річка, вже не чують. Ну, зараз догонимо. Ми полюбляємо саме з цього місця починати наш похід в цих місцях. Тому що тут попереду воно річка, собакини трошки побігають, і їх вистачає на весь похід. Опа! А, воно і Іріша. Там і річка, вона не чує. Ну що там в тебе? Знахідки є?
Не чую.
Що там в тебе, кажу, знахідки є якісь? Ух ти! У, друзі, перший грибочок є. От такий червоняк. Ну, зараз підійдемо, подивимось. Ми сьогодні в нашому звичайному складі, наші собакини, я з Іріші. Так, ну початок є. Сподіваюся, сьогодні і знахідки будуть. О, ну а це Іріша, воно лісовичку печиво залишила. Чого ви маму залишили? Пішли, собакини. Пішли. А ну показуй, що там в тебе за знахідка.
Угу.
Ух ти, який же ж гарний червоняк, а! Це гарний знак, друзі. Це гарний знак. Ну, подивимось. Зараз перейдемо цю річку і почнемо наш похід. Перейшли річку і от на цьому березі одразу бачу три лисички. Ану, гарний. Лисичку заберемо, отак. Червоняк, лисички, а воно бубочки, і воно ще стоять. Ну, тут, я думаю, трошки почекати треба, і лисичка тут буде. Хоча ми тільки зайшли. От. А може зустрінемося. Впевнений, що зустрінемо ще лисичку. Ці місця не рахуються як високогір'я. Десь шістсот метрів над рівнем моря, так що я до того, що похід буде не важкий. Більбі вже краще, так що.
Маленький дубовичок.
Дубовичок?
Ага.
Ага, а ну, показуй. Де він? Ага.
А там он далі той, що неїстівний.
О! От такий грибочок. Оце їстівний дубовичок. А де не їстівний? А, бачу. А оцей теж дубовик, але не їстівний.
В цих місцях багато річок, струмочків, так що собакенам та й нам буде гарно. О, а це що, не біляк перший? Іріш, перший біляк. Але дуже маленький. Воно яка бубочка. Бач, що не будемо його чіпати? Дуже маленький, нехай підростає. О! На радість іншим грибникам. Хоча, подивимось, якщо вдало сьогодні буде прогулянка по грибах, то обов'язково день-два і приїдемо ще раз. Чому ні, да? Там теж якась бубочка схожа, ано. А ні, то равлик. А де білий равлик? А, воно, бачу. Ми знаємо ці місця дуже гарно. І от то, що тут струмочок є, це теж гарна ознака. Тобто вологи тут достатньо. Друзі, воно тільки що показувало струмочок. Трошки тут праворуч подивилися. У, такий біляк, Ріша!
Біляк?
Біляк, ти що? Ну, я...
А, це біляк, я думала, це червоняк.
За. Оцей, оцей, да?
Да.
Ріш, це біляк.
Боже.
Ой-ой-ой. Друзі, ну, один, два, три. Три кулака моїх вверх. Бо на камеру, може, і не видно буде. Ось такий гриб. О, Іріша. Червоняк такий білий, такий сочний такий. Ну, точно вологи достатньо. Друзі, починається грибна лихоманка. <laughs> Підійшла Іріша, а отут вона побачила ще один біляк. Невеличкий такий. А ну-ка. Я тут навколо подивлюсь. Ну, гарно, гарно. Похід тільки розпочався, ми вже з грибами. О, який він!
Кися, иди сюди, сюди, сюди йди.
Ви чули, Іріша? О, зараз, зараз підійду. Так, друзі, заберемо оцього малюка і до Іріші. Ви чули, да?
Та такий гриб, ти що?
А ну. Ну, показуй.
І перестало серце битися.
Фу, друзі, та цей геть гриб, це просто малюк. Зараз покажу вам. Отакий, а? Ой, я його... Я не можу його обхватити, а? Капець. Ну-ка. Ой-ой-ой. О! Оце так грибяра.
Ви бачите розмір який, а? Ой. Короче, два гриба.
Повний кошик.
Ти повний кошик. Слухай, наступного разу треба брати з собою, вже, щоб в машині були великі кошики, тому що... Ну що, підемо далі?
Ще й в ліс не заходили толком.
Та й не кажи. Перейшли таку невеличку галявину, на метрів двадцять. Все. І зайшли в ті місця, куди ми планували сьогодні прийти. Одразу нас зустрічає, ну, така сироїжка. Гарна, молоденька. Дуже смачні вони, коли от такі. Що там в тебе? На чомусь нахилилася. Нічого. Слухай, тут і відчувається така прохолода. Волога є. Всі ознаки того, що тут мають бути грибочки.
Більбуша.
Тут листя небагато, переважно хвоя. І я до того, що грибочки гарно видно. От про що я казав, бачите, отакі струмочки на кожних десять-двадцять метрів. А це що? А, голубінка, але з'їдена вгеть. Жикльон вперед. Ой. А тут.
Так не ходили ніколи чи що.
Отам ми йшли, Ріша, трошки нижче. Якщо хочеш, давай так і пройдемо.
Що?
А?
Та ні, пішли так.
Да, тут попереду буде знов така. Ну, зараз побачите. Ой. Така маленька галявинка, травичка. А потім знову такі хащиці. Отак ми сьогодні тут і пройдемося. Іди за мною. До речі, тут в цій травичці треба теж уважно дивитися, тому що ці біляки ми так само і знайшли. Пішли, Марсик, пішли. Опа. Все мокре. Капає з ялинок. Друзі, ну от по таким участочкам внутрі взагалі жодного грибочка, да?
Угу.
Ну от ту сироїжку одну знайшли і все. Всі гриби, що ми сьогодні знайшли, саме от на таких відкритих участочках. Тому вирішили трошки змінити наш маршрут і будемо шукати гриби от саме на таких місцях. А де Жека?
Та он.
Попереду.
Ох і гарно скучили ми за цими місцями. Ми тут були в цьому році. Ну, приїжджали так більш на прогулянку. Ну, ніяких грибів. А, лисички трошки було, да. Але це перший білий в цих місцях. Та, взагалі-то перший білий в горах, да? В цьому році. Ну, у нас вже багато собрат, але ми вперше. Ой, в цьому році. Що ти там побачила? Ага. Ось він. Ну, це неїстівний дубовик. Видно по кольору шапки. Зривати його і не будемо. Давай, Більбоніс. Сьогодні неважкий маршрут. Але все рівно гори є гори. Ну, нічого, потихеньку, потихеньку, нехай. А, кріпчає. Їсть вже добре. Ну, трошечки так, спекотно, да?
Ну, трохи є.
Парі дощ був. Потужний дощ був. Зараз нам повезло, да, з погодою.
Угу.
Віконце є, хоча, хоча кажуть, що цей, після обіду теж по прогнозу піде.
Ну, дивлячись на небо, поки що не скажеш, що піде.
Ховаються три молоденьких дубовичка їстівних. А поруч я тут бачив ще одного. Воно він. Саме, друзі, вирішили трошечки метрів на сто піднятися. Тут такий гарний участочок ліса. Ну, зараз в хащі зайдемо, а воно дубовик ще під ногами. Так.
Дубовиків багато.
Ну, пішли за мною. Як тут продиратися? О! Оце хащі. Друзі, зараз. Ух. А! А от сьогодні будемо всі подерти. Де ти там?
Та й душ.
Так, зараз, друзі. Тут трошки присісти треба, бо... Так. Можна і грибочки пропустити. Нема, йдемо далі. Сам захід такий. А, трошки далі буде. А, краще.
А де Жека?
Жекері! Чую, не бачу. Жека! До мене йде. Так, Жека, тут хащі. Ну і відход від нас далечко. Зрозумів? Все? Бачу, що зрозумів. Все.
Де Жека?
Фу. Зайшли. Всі мокрющі. Ха-ха.
Гілки мокрі.
Ну.
А он що, глянь.
Де? Що, не вже білий? Ну, колір шапки схожий. Ну, зараз. Ой. А може і дубовик. Щось тут. Багато їх. Попадається нам так на колінах. Друзі, бо так ніяк. По-іншому. Дубовик ріж. А. Пішли, більбонець. Що там в тебе? А ну стій, більба. Більба, стій. Що тут в тебе? Ну показуй. А, може голки. Все, вперед. Так, собакени. Не філоніть. Допомагайте. Давай. Що там?
Я не знаю, що. Маленькі якісь грибочки.
Річки тут є, але бачите, тут іноді такі участочки, що приходиться відходити. Тому водичку на всяк випадок ми взяли.
Голубінка он.
Гарно.
Ну, я не дійшла до неї, вона не бачиш.
А зараз подивлюсь. А бачу. Та ні. Ну що в тебе?
А ось сироїжка одна.
Сироїжка одна. Ну, тут одна сироїжка і, друзі, більш нічого. Тому а, зараз ми вийдемо і спустимося на той рівень, де ми знайшли оці білі. Там є такі участочки ще, де можна полазити. Де ти там? Не бачу тебе.
Та я тут.
Три метри і не видно. Що, підійдемо зараз до річки, щоб собакени трошки.
Ага.
А де Жека вже?
А ось.
А, воно бачу. Давай тут, собакени. Десять хвилин купаємося. І йдемо далі. А давай я зараз тут подивлюсь навколо.
Ага.
Побудь з собаками тут. Полазив десь хвилин п'ять. Нічого. Ну, треба шукати на більш відкритих участочках гриби. Тут ще не пішли. Хоча це дуже грибне місце. А зараз собаки охолонуть. Саме в таке місце ми й підемо. Що, накупалися?
А де Жека? Де?
Не знаю, ти ж залишилася з ним.
Жеки!
Жекері!
А. <laughs> Друзі, повернувся, бачите, прямо біля кошика дубовичок.
Ми вже не побачимо.
Може, візьмемо дубовички сьогодні чи ні? Ні?
Так, хотілося б білих зібрати.
Та, ладно, дубовички ще будуть і дуже багато маленьких. Білі ми вже знайшли, так що не будемо їх сьогодні чіпати. Все ж таки подивимось, що по білих. Пішли.
Давайте, вперед.
Ми ще не дійшли до того місця відкритого, а воно, Іріша, там, диви.
О, ага, які гарні.
Якщо це лисички, може це сироїжки. Здалечку не зрозуміло. А якщо лисички, то забирай. І тут ще дві. А, і такі гарні, диви, Іріш.
Ага, такі.
Ну, до кошика. Опа. Ну що, то лисички?
Ага.
Да, лисички, що каже. Збирай. Давай до кошика. Вирішили піти коротким путем. А тут частина путі треба по річці йти. Бо ліворуч від мене там такі хащі, що не пройдеш. Вперед. Вперед, собакини. Дійшли ми, друзі. Воно попереду, бачите. Тут от такі на відкритому участочку. Ну, як стежечки, це не стежечки, це. Опа. Тут можна подивитися. Воно з краєчку.
Сироїжки.
Бачу, і це, ну, упала, напевно, сама, да?
Схоже.
Сподіваюсь, тут знахідки будуть. Да?
Ага, так. Дуже треба. Дуже треба.
Друзі, зараз я вам дещо покажу. От точно, да, Іріша? Де більш такі відкриті участочки. Один біляк, воно другий, третій, четвертий, п'ятий. Так, так, так. Зараз. Шостий. Що там? Ще біляк? Ану, воно.
О, то жовтий якийсь.
Чи то яєчник?
То яєчня.
Яєчник, а. Ну нічого. О.
Молоденький. На нього кажуть, да, королівський білий. Ну. Так, зараз кошика залишив. А в тебе кошик де? Теж там, да? Ну, залишили кошики, бо тут ще одна гірська дорога зверху йде. А ми зараз пройдемось, бачите, вон там. Трошки інший ліс. Давай, Іріша, позбираємо їх. І підемо далі. Тут якраз суперові такі місця. А. Я й більба ось на вон там, на, на те, цей, на стежки. Ну це просто, да? Краса яка.
Ага.
Зберемо ці гриби і підемо далі шукати. Ви бачите, які, а? Які гарні. А, відрізняються від тих, що ми на Прикарпатті збирали. О, ще один. Так, це п'ять штучок. Там, до речі, є ще маленькі, але ну, дуже маленькі. Марсюш, шукайте такі самі грибочки. Тихо, тихо, не розчави, Марсик, дай я ж покажу глядачам. О, ще один. Ах, друзі, до наших грибів, ті, що ми вже знайшли.
Більба, іди сюди. Більба.
О, отакі.
Іди сюди.
Обережненько. О, гарний, да?
А там ще один ти зібрав?
А там маленький один був. А ну, це дубовик неїстівний, то бубочка зовсім. А ну, а, а оцей гарний. О, тут ще один. О, цього карапуза заберемо. Так, ну що, підемо? Трошки нижче чи вище?
Та мені здається, нижче треба.
Нижче, да? Ну, пішли. Тут ще знаєте що? Я подивився зверху, от на цієї стежки, такий стру- струмочок, і він питає, виходить, оцей схил постійно, тут волога є.
Ще один дубовик не
От і грибочки є. Я піднявся трошки вище, там нічого нема. Отут є. Іріша очкаста побачила два грибочка якісь. А то два мухомора, Іріша. І судячи по кольору шапки, два королівських мухомора.
Чуєш?
А,
А он які молоденькі берези, може туди треба підняти?
зараз подивлюся. Іріша грибочка побачила. Дубовик, да, Іріша? Стоїть.
Ну так, від цієї стежечки гірської дороги так дивимось праворуч, ліворуч. Йдемо далі по цьому схилу. Праворуч від мене та стежка, де струмочок. Але попереду Іріша очкаста два грибочка побачила. Що це, поки не знаю. Може й дубовик не стане, а може й білий. А ну.
Але вони, мені здається, хана їм.
Да, хана, здається, теж. О. Да, їм хана. Це оці жовті. О. Так. Нехай залишаються. Ну, далі, на жаль, ми не пройдемо. Крутезний схил, хащі. Зараз знову вийдемо на цю стежку за струмочком. Пройдемось ще по іншій стороні. Що там, якась знахідка?
Та ні, щось.
Ні. Десь хвилин двадцять тут полазили. Нічого, окрім, ну, зустрічаються от такі молоденькі дубовички. Нехай підростає. Зараз, напевно, трошки спустимось і подивимось, що там. Там е, річка, а за річкою праворуч. Ми там сьогодні не були. Перейшли ми цю річку на іншу сторону. І поки, друзі, тут от така картина. Нічого нема. Ой, гарно, Іріша, бачила? Бо ми там зверху, ну, тр- трошки йшли. А тут така, як заводь, диви. Водичка прозора, ну на камеру, друзі, вибачайте, то не буде так видно. Але водичка прозора і десь не більше, ну, як е, за по коліно. Ух ти, диви, лагуна така. О, просто краса така. Все ж таки підійду ближче, вам покажу. О! Такі краєвиди. Жекері, обережно там глибоко. Жека! Жека! Не йди далі. Бо зараз прийдеться папі, да? Лізти в чоботах, в штанах. Жекльон! От неслухняний. От природа, да? Такі файні краєвиди. Гірська річка. Краса.
Повертаємось, друзі, ми вже обратно. І ще знахідки такі гарні. О, зараз покажу вам лисички. О, небагато, але дійсно гарне. От ще, ще ховаються. От тут вони. Ну, позбираємо і ці. Гарний день сьогодні. О, грибочки зібрали, провідали наші місця грибні. Грибів небагато, але такі красені, так настрій підняли. Чесно кажучи, я думав, що ми знайдемо більше. Ну, тому що такі знахідки, особливо цей спочатку червоняк такий Іріша знайшла. М-м. Гарно. Я поки чекаю грибочки, ми вже підійшли до машини, воно Іріша. А да гарний ти що? Ну, до нашого кошика будуть.
І там дуже багато отакі маленькі.
Маленький? О, та супер.
Угу.
Будемо знати, що в цих місцях є ще й молоденька. От що, друзі, у нас сьогодні вийшло. Повний кошик от таких гарних, біленьких, підосичник, чистенькі гриби. Не хребочливі, гарні. Ай. Але треба їхати додому.
Так би і сирими б і з'їв би.
Та-да-да. Красиво. Але треба їхати додому, друзі. З вами, як завжди, до зустрічі у лісі.